Всім привіт, друзі, колеги, підписники, ті, хто підписався на мої відео. Продовжую роботу, ділюсь своїм досвідом, але, звичайно, хотів би і взаємно, щоб деякі питання, які я ставлю, теж хтось відповів про свій досвід, так як, звичайно, я багато чого знаю, але багато чого і не знаю, експериментую. Тому от це відео буде про прес. Прес, вірніше, це була вайма для зборки вікон, дверей, фасадів. Я її переробив на прес гідравлічний для склеювання меблевих щитів. Ось така фірма Sipa. Прес непоганий, в принципі, але як вайма він для мене не годиться, так як я виготовляю в цеху одиничні вироби на одиничні замовлення, і вайма гідравлічна не дуже зручна для такої роботи. У мене була ось там вдалині вайма, про неї було, було у мене відео. Якщо когось цікавить, вона для такої роботи набагато краще. Зразу скажу, що купив би ось таку струбцинку, якщо у когось десь завалялась, із такого преса. Чому? Е, у мене тут шість струбцин, які із е, преса. І дві струбцини вже я доробляв саморобні, так як на довжину три метри, а станина має три метри, мені здається, що якби замало струбцин. Хоча є варіант, ось оця підошва, опора нижня, її збільшити, скажімо, у розмірі. Ось і питання перше буде, як думаєте, це щось дасть чи ні? Ну, аналогічно потрібно збільшувати і верхній прижим. Або збільшувати кількість струбцин, щоб ну, максимально точок було, в яких проходить зажим деталей. Декілька слів, ось продовження, ще один прес, про нього теж було відео, я вже їх якби об'єднав. Це мого виробництва, було на базі домкратів, але домкрати не оправдали себе.
Ось почав, під'єднав до першого преса, поки три, вже гідравліка, потім з часом е, зроблю вже і всі остальні. Просто не вистачає часу, хоча гідроциліндри всі готові. Скажу зразу, ось такого типу прес мені набагато більш подобається. Е, тут зручно виставляти різну е, деталі, склеювати різної величини. Ну, потрібно сказати, що клеєм щити нестандартні, постійно різні розміри. І тут виникла ось така якби задача, яку я зробив. Ось на цій струбцині експеримент першу зробив. Ніби удачно, мені подобається. Е, тепер розкажу, в чому суть. Е, ну, я думаю, що багато колег знають, є багато пресів, але інколи фіксовані верхній, допустимо, циліндр і нижня опора фіксовані в якомусь положенні і склеюються або на всю якби величину щит, ну, ширини, яка задана конструкцією, або підставляють бруски і так далі. Ну, це досить, досить незручно. Інколи щит, наприклад, щоб склеїти щит шириною чотириста міліметрів, то тут, скажімо, підставляємо бруски або ну, якось виходить з положення. Це дуже незручно. Дана конструкція, скажімо, оцих італійських, ось вона рідна фірма, але тут я італійців буду критикувати. Правда, ось це вже я доробляв. Ну і тут просліджується, поки ще не фарбовано. Перше, що мені не подобається, от дивіться. От я так трошки, ну, скажімо, може таке бути, що оцей рычаг вискакує і зубів нема. Тепер, щоб зафіксувати, треба прикласти певне зусилля. Але коли я збільшую тиск, е, скажімо, тиск, для того, щоб збільшити зусилля на циліндрах, то потрібно і тут регулювати, збільшувати зусилля затискання. А це дуже досить важко, ну, скажімо, на рівні, оце на рівні плечей воно ще можна, а якщо я підніму уверх, то в цьому положенні, на витягнутій, положенні витягнутої руки вже важко це все зафіксувати. Тому я що зробив? От переробив на ось таку конструкцію.
Оце прижими. Теж я розробив для себе ось так, е, прижими для площині. Ось такої конструкції. Значить, вони досить легко встановлюються. Спеціальні ось такі пази. Можна у різне положення. Фіксатор уверху, який фіксує в певному положенні. Досить практично. Єдине недолік, що на різну, скажімо, висоту склеювання ось тут, ну, потрібні бруски певні. Але ця задача теж рішається досить легко, в принципі. Ось такі брусочки. Правда, це не, я ще не зробив їх конкретно сюди. Під декілька величин наборчик такий брусків, і проблема вирішується. Ну що, тепер ось ще раз ось цей прижим. І на кожній струбцині є. Його можна підняти вверх. Допустимо, ось можна в такому положенні зафіксувати. І вже площина або поле для роботи у нас вільне, можна вже ставити щит і виконувати склеювання. Або беремо, взагалі знімаємо і ставимо кудись в сторону. А тепер, що я тут зробив? Ось так виглядає конструкція. Ну, обрізав все лишнє, використав максимально деталей, які були. Значить, у чому суть? Ось такий рычаг, ексцентрик. Якщо його опустити вниз, то вже зажими ці, а тут як зроблено, якщо видно, ось принцип, який зажимається, ось такий, виходить, якби ексцентрик, фіксується ззаді е, до поверхні. Ну, що мені подобається, тут все фрезеровано, але якраз в тому і суть, що верстат уже БУ, вироботка, скажімо, посередині тут більше вироботка, тут зусилля для цього прижиму треба було більше, а уверху, е, вірніше, тут менше зусилля получалося, так як пішла вироботка, а вверху вже е, важче. Ну, досить незручно було. І е, буває, що і зажмеш, а коли циліндр спрац... е, це як його, ну, гідроциліндр спрацьовує, то від'їжджає вверх. При цій конструкції ось два таких штирки.
Вільно. На струбцині насверлив через сто п'ятдесят міліметрів отвори. І тепер що? Достатньо, скажімо, е, ну, легко ходить вверх-вниз. Є можливість виставляти по вертикалі у різні положення на е, якусь ширину щита. На необхідну опускаємо на необхідну, скажімо, висоту. Ну, однією рукою, звичайно, мені незручно так, як е, тримаю камеру в руках. Опускаємо, допустим, я пальцем так піджимаю, хоп, все, фіксатор зайшов у відповідне, відповідний отвір. Додатково ще другий отвір фіксую. І ексцентрик вверх, все зафіксовано. Надійно, е, швидко і, я думаю, що досить зручно. Можливо, хтось має іншу конструкцію. Ну, звичайно, якби я робив е, сам свою власну конструкцію, то щось би думав, можливо, інше. Але це, нагадую, вже йде реконструкція того, що була. І у нас вже все зафіксовано. Ось те, про що я хотів сказати. Загальна довжина у мене, виходить, можна склеїти десь шість метрів по довжині, але це буває рідко, в основному клеїться щити менші. Ось, друзі, таке відео. Ще раз кажу, я задоволений, потратив час. Більше дня я над цим працював, але я думаю, вже все остальне, коли все відпрацьовано, можна буде зробити за один, ну, два дня максимум всю реконструкцію провести. Так, ще забув сказати, ставлю на кожний циліндр краник. Е, думав робити одну або дві лінії. Тут дві лінії гідравлічних із насоса, але це для преси такого лишнє. Можливо, з часом перес-, зроблю просто одну лінію, але на кожний циліндр. Краник, трошки влітаєш у кошти, але зато зручно. Там, де потрібно, перекрив і працюєш. Так як ще раз кажу, робота нестандартна, щити нестандартні. Постійно за день е, клеяться, ну, деталі е, різної ширини.
Це прес не для масової роботи, звичайно, а хоча досить продуктивно, в принципі. Для такого одиничного спецзамовлень повністю його хватає. Ще раз нагадую, можливо, у когось завалялася така струбцинка. Не знаю, ще, можливо, треба буде одну додати. Хоча, може, скажете, що збільшити оці опорні площадки, ну і верхня площадка, то буде і достатньо. Ну, ширина між струбцинами навіть не міряв, скільки, десь порядка чотириста міліметрів. Можливо, десь так орієнтовно, не рахував. Ну, скажімо, на трьох метрах вісім струбцин. Все, друзі, на цьому все. Думаю, що коли все зроблю, то якщо когось зацікавить, але що тут, якщо одна працює, будуть і всі працювати. Ну, все одно, якщо когось цікавить, можу і зняти відео. До зустрічі, до побачення.